Просто завали свій рот. Цю фразу я казала собі десь 2 мільйони разів. Кожен раз, коли траплялась якась лажа саме після моїх слів, мені дійсно кортило когось вбити. А потрібно було просто розібратись у собі. Привіт! Мене звуть Настя, мені 28 років, і я токсік. Сьогодні ми поговоримо про дуже розповсюджену проблему. Особисто я її називаю вавка в моїй голові, прищ на язиці, або що я люблю робити, коли мені стає нудно. Правильно, я починаю говорити, трандіти, балакати, розмовляти, називайте це як хочете. Звичайно, було б якось радикально тупо заводити свій подкаст і заявити, що моє хобі макраме. Я нічого не маю проти макраме, але це не моє. З урахуванням факту того, що моє життя можна вважати, доволі насиченим на різні приколи, а моя пам'ять до 22-го року вмістить собі багато спогадів, і взагалі, якщо ви не знали, то я експерт з усього на світі, то мені завжди є про що сказати та розповісти. Але в продовження теми першого випуску про нереалізовані ідеї і чому ми так не робимо, чи бували у вас такі булшіти, коли ви ділитесь з кимось якоюсь важливою думкою, паростками, от цими почечками ідеї, і замість якоїсь хвилі підтримки ви отримуєте просто кам'яне табло песів-агресів або якесь максимально дисмотивуюче лайно.
Тут мав бути звук з гарячої жопи, але я не кончена, щоб ставити звуки вибухів, тому цей звук замість цього.
Особисто в мене такого в житті було просто дофігіще. І знаєте, все це сприймалось мною так агресивно через мій лютий свербіж у язиці, коли вона говорилася ідея явно не в тому місці і не з найкращим оточенням. Але все це абсолютні квіточки, коли кожен з нас знає про певний ряд найтоксичніших загонів, які нам заважають жити і нав'язувались протягом, мабуть, усього життя. Ці фрази нав'язані оточенням, родичами, приколами з дитинства або, ще кимось. Мовчи або наврочать. Щастя любить тишину. Не можна нікому нічого говорити або не здійсниться. Ці фрази-маркери вбили більше ідей та крієйторів, ніж будь-яка фінансова прірва або причина.
По-справжньому фраза «щастя любить тишину» особисто в мене спрацювала реально кілька тижнів тому, коли в сусідніх будинках світла не було по 5-7 годин, а у мене світло взагалі не вимикали. І коли я радісно про це оповістила своїх родичів, вгадайте, що трапилось? Правильно! У мене почались самі жорсткі відключення світла ever. І це я називаю що? Правильно, справедливість або карма у прямій її дії. Ми можемо в усьому цьому шукати підтримку, можемо вдаватися в конспірологію, в бога макаронів, таро і все, що хочете на цьому світі, і винити в своїх програшах саме це. Це ж так насправді вигідно взяти і перекласти всю відповідальність на слова та думку інших. Це ж так просто та зручно постійно звинувачувати когось і при цьому дивитися так однобоко. Почувши бодай трохи не те, на що ви розраховувати, отримувати в розпач, відчай, закидувати справу і взагалі замкнутися в собі, поставити хрест на своїх мріях через те, що у твоєї подруги просто перекосило табло, а твій хлопець, наприклад, сказав: ну, подивимось.
This is so cringe.
Я вірю в карму, я вже про це казала. Я знаю, що говориш та робиш і отримуєш те й саме. Але тут зовсім інша історія. Коли ви ділитесь інформацією, ви завідомо маєте сценарій того, що хочете почути у відповідь. І відповідь, знаєте, завжди може бути не до вподоби. У вас виникає конфлікт, негатив, буря, яскрава емоція всередині. Вітаю, ви вже знайшли відповідь. Тому в певні моменти дійсно краще промовчати до останнього, не ділитись з кимось якоюсь інформацією про свої плани зайвий раз. У вашому успіху взагалі ніхто не зацікавлений, особливо на початку, коли ви дійсно займаєтесь чимось ризикованим та безумним. Ідеї, умовно, у вас можуть бути близькі, які вірять в вас, але ви не несете відповідальність і не маєте сприймати на свій рахунок думки та їх особисті побоювання щодо вас, до якогось типу ітогового результату. Це все про їх досвід, травми, страхи. Коли ми говоримо про реальний passive-aggressive або active aggressive, коли людина вважає за нормальним такий формат спілкування, булити вас, ображати і якось переходити у ті самі межі, тормозіть її, вирубайте просто ліс, прірву своїх особистих кордонів. Немає конструктиву у критиці, значить це не критика, це агресія. А за це, знаєте, може так конкретно по лбу стукнуть. Нам всім потрібна підтримка. Якщо ви її шукаєте, але не знаходите в певний момент, то прикро визнати, але ви потенційно геній, який має пройти через цей виклик самостійно. Або просто маєте переглянути своє оточення.
Бо в свідомому віці мати людей, які не підтримують твою ідею, наприклад, з висадки на місяць, це не камільфо. Думка оточуючих, по факту, це вторинний матеріал від отриманої та хоча б трохи обміркованої інформації від вас. Грубо кажучи, відрижка. У разі того, якщо вам ця думка не сподобалась, то так ще й набагато легше сприймати. І тільки вам взагалі робити вибір, як приймати на своє особисте те, що хтось говорить. Час, коли так багато речей нам нав'язані інтернетом, маркетингом і ще кимось, найважче почути саме себе. Пробуйте рефлексувати, відчувати та розбиратись наодинці з собою. Наодинці з собою. Геніально. Не тригеріться зайвий раз, чесно кажучи. Хоча це дуже складно взагалі не злитись через мудаків. Особливо, коли ви там скорпіон, лев або людина з планети Земля. Але хто сказав, що жити – це життя легко? Ідеальний і геніальний висновок усієї цієї розмови. Пішли в сраку ті, хто ображають ваші ідеї та думки. Ви можете вічність взагалі турбуватись про те, хто що скаже, подумає, підтримає, не підтримає. Може, причина взагалі в тому, що ту людину, у якої ви шукаєте поради, ну, мама в дитинстві образила, і тому вона вирішила, що щастя любить тишину і про все на світі потрібно мовчати. Все це теорії, про все це можна думати вічність, але її в нас немає. Особисто у мене є тільки 24 години, і кожен день я мрію хоча б поспати годин так 7. Думайте, з ким та про що говорите, а краще зайвий раз взагалі не розмовляйте, а слухайте, від кого ви взагалі чекаєте пораду. Тож, на цьому наш невеличкий життєстверджуючий випуск закінчено. Далі, у вівторок, нас чекає випуск «Срач». Дай Боже, мені його нормально взагалі записати. Сподіваюсь, що він вийде у форматі відео. Що ж, щиро бажаю потрібних людей поруч, скажених ідей в голові та сил в собі на їх реалізацію. І, як то кажуть, impossible is nothing. Тому всім чао, какао, з любов'ю, Токсік.